Доброго дня! Мене звати Марина Лєонгардт. Я косметолог з вищою освітою. Практикую вже понад двадцять років і є тренером ін'єкційних методик. Надаю широкий спектр послуг з анті-ейдж терапії. Завжди використовую індивідуальний підхід. Це поєднання ін'єкційних процедур, таких як ботулінотерапія, контурна пластика, плазмотерапія, біоревіталізація, а також пілінгів, уходових та апаратних методик. Головне для мене – це безпека, якість та почуття міри. Зі своїми пацієнтами я завжди складаю план терапії або профілактики вікових змін з урахуванням віку, проблеми та бажань. Тому я веду свого пацієнта впродовж багатьох років. Звертайтесь, буду рада, та будьте красиві та здорові!